Перлинне кольє. Сер Септімус Шейл один раз на рік і лише один раз на рік умів наполягти на своєму. Решту часу він дозволяв своїй молодій дружині заповнювати будинок модними залізними меблями, що демонструють закони фізики, і авангардистськими художниками і поетами, які заперечують будь-які закони, а також насолоджуватися коктейлями, вірити в теорію відносності і одягатися так екстравагантно, як їй лиш заманеться. Але Різдво мало бути Різдвом. Загалом цей простодушний чоловік справді знаходив задоволення в пудингу з родзинками, петардах і хлопавках, і свято вірив, що всі інші в глибині душі люблять те саме. Тому на Різдво він їхав до свого маєтку, розташованого в Есексі, наказував слугам завісити кубістські електричні лампи гілками омели, накупити делікатесів у Фортнам і Мейсон, повісити панчохи біля ліжок з полірованого горіхового дерева і один єдиний раз на рік прибрати всі електричні обігрівачі. Натомість покласти в каміни справжні дрова, не кажучи вже про велике поліно, яке здавна прийнято спалювати на святвечір. Після цього він кликав усіх домашніх і гостей до себе і, донесхочу нагодувавши всякою дікінсівщиною, а потім обідом, змушував розігрувати шаради та іншу дитячу нісенітницю, завершуючи свято хованками у темряві. Оскільки сер Септімус Шейл був дуже багатим чоловіком, то гості радісно йому підігрували, а якщо їм цього не хотілося, вони просто приховували свої почуття. Сер Септімус мав ще один милий звичай. На кожен день народження своєї єдиної дочки, що припадав на переддень Різдва, він дарував Маргариті по перлині. Їх уже набралося 20, і колекція стала настільки значною, що її світлини з'явилися в колонках світської хроніки. Перлини вражали не так розміром, як чистотою, досконалою формою і майже невагомістю. Одним словом, вони були дуже дорогі. Цього разу Маргарита мала отримати 21-шу перлину, а це, що не кажіть, привід для особливо пишних урочистостей. Спочатку всі танцювали, потім виголошували промови. У різдвяний вечір найближчі родичі та друзі приїхали їсти індичку і грати в ігри епохи королеви Вікторії.
Окрім сера Септімуса, леді Шейл та їхньої доньки, було 11 гостей. Брат господаря будинку Джон Шейл, його дружина, син і дочка, яких звали Генрі та Бетті, наречений Бетті, честолюбний молодий парламентарій Освальд Трюгуд, 30-річний кузен леді Шейл, прийнятий у всіх будинках Джордж Комфрі, запрошена Джорджу в пару Лавінія Прескот, запрошена Генрі Шейлу в пару Джойс Трівет, далекі родичі господині будинку Річард і Беріл Деннісон, які весело проводили час Бог знає на які гроші, і лорд Пітер Вімсі, запрошений заради Маргарити, але без жодних на те підстав. Були, звичайно ж, Вільям Норгейт, секретар сера Септімуса, і міс Томкінс, секретар леді Шейл, без чиїх організаторських здібностей жодні святкування взагалі не відбулися б. Обід закінчився. Нескінченна вервечка супу, риби, індички, ростбіфа, пудингу, пирога, заморожених фруктів, горіхів у супроводі 5 сортів вина, радісних посмішок сера Септімуса і саркастичних кпинів леді Шейл. Чарівна Маргарита в кольє з 21 перлини, що м'яко виблискували на її ніжній шиї, відчайдушно нудилася. Втім, гості, що переїли й перепили, потай мріяли про горизонтальне положення, коли їм довелося пхатися до вітальні і грати в музичні стільці, міс Томкінс за роялем, знайти капчик, знову під керівництвом міс Томкінс, зображати шараду пантоміму, костюми міс Томкінс і містера Вільяма Норгейта. Задня вітальня, сер Септімус обожнював старомодні назви, на якийсь час стала чарівною вбиральнею, прихованою розсувними дверима від глядачів, які совалися на алюмінієвих стільцях і дряпали підборами чорну скляну підлогу, що сяяла під яскравим світлом електричних ламп. Придивившись до гостей, Вільям Норгейт запропонував леді Шейл перейти до менш рухливих ігор. І леді Шейл, як завжди, запропонувала бридж. Але сер Септімус, як завжди, відкинув цю пропозицію. Бридж? Нісенітниця, нісенітниця. Ти і так щодня граєш у бридж. А сьогодні Різдво. Потрібно грати всім разом. А як щодо звір, овоч, камінь? Сер Септімус обожнював інтелектуальні ігри і досить вміло ставив питання, щоб допомогти гравцям вгадати, про який захований предмет йдеться. Трохи посперечавшись, гості здалися, зрозумівши неминучість чергового етапу розважальної програми, і сер Септімус пішов за двері.
Вже розгадали, серед іншого, фотографію матері міс Томкінс, платівку «Хочу бути щасливою», принагідно провівши майже наукове дослідження матеріалу, з якого робляться платівки, за допомогою містера Вільяма Норгейта, що зазирнув до Британіки, рибку з потічка в саду, планету Плутон, шарф місіс Денісон, який усіх збентежив, бо не був справжнім шовковим, тобто не належав до тваринного світу, і не був зі штучного шовку, а був із бісеру, тобто належав до мінералів. Але ніяк не могли визначити, куди віднести проголошену по радіо останню промову прем'єр-міністра. Після чого було вирішено зіграти востаннє та перейти до хованок. Освальд Трюгуд пішов за двері, і всі почали обговорювати наступний предмет, як раптом сер Септімус запитав доньку: «Гей, Марджі, де твоє кольє?» «Я його зняла, тату, щоб не порвати, воно на столі». «Ні, його тут нема. Мамо, ти не брала?» «Не брала. Якби я його бачила, то взяла б. Хіба можна бути такою неорганізованою? Тату, кольє в тебе, ти мене розігруєш». Сер Септімус рішуче відкинув звинувачення. Усі підхопились і почали шукати кольє. У порожній кімнаті з металевими меблями не так багато місць, куди його можна сховати. Через 10 хвилин, втомившись від безрезультатних пошуків, Річард Денісон, який сидів якраз біля того місця, де колись лежало кольє, відчув якусь незручність. «Дивно, знаєте», – сказав він Вімсі. Тієї миті Освальд Трюгуд просунув голову в двері і запитав, чи не пора йому увійти. Увага присутніх перекинулася на іншу кімнату, бо вони вирішили, що Маргарита помилилася. Вона, мовляв, залишила кольє в тій вітальні, і треба тільки пошукати серед костюмів. Пошукали, усе перевернули догори дригом, і господарям і гостям стало не до жартів. Минула година, перли як крізь землю провалилися. «Вони десь у цих двох кімнатах», – сказав Вімсі. У задній кімнаті немає других дверей, тож ніхто не міг ні піти, ні прийти, хіба у вікно. Ні, на всіх вікнах виявилися важкі віконниці, впоратися з якими було не під силу одній людині, і від цього припущення відмовилися. Усі почувалися ніяково. Найврівноваженішим, як завжди, виявився містер Вільям Норгейт. «Я думаю, сер Септімус, усі зітхнуть з полегшенням, якщо будуть обшукані».
Сер Септімус жахнувся, проте гості, отримавши нарешті лідера, стали за Норгейта стіною. Двері зачинили, і дами та чоловіки розійшлися в різні кімнати. Обшук закінчився безрезультатно, хіба що дав цікаву інформацію про те, що при собі носять різні люди. Звичайно, у лорда Пітера Вімсі виявився при собі пінцет, збільшувальне скло і складана лінійка, адже він був визнаним Шерлоком Голмсом у вищому світі. Однак ніхто не очікував, що Освальд Трюгуд носить при собі пігулки від печінки, а Генрі Шейл – кишенькове видання од Горація. Джон Шейл тримав у кишенях недогризок червоної сургучної печатки, потворний талісман та п'ятишилінгову монету. А Джордж Комфрі – складані ножиці та три шматочки цукру, які подають у ресторанах. Чи не страждав він таємною клептоманією? Акуратний Норгейт завантажив свої кишені білою ганчіркою, трьома різного розміру мотузками і 12 шпильками, що викликали загальне здивування, поки хтось не згадав, що саме на ньому лежала відповідальність за прикрашання кімнат і за ігри в різдвяну ніч. Річард Денісон, бентежачись і посміюючись, дістав дамську підв'язку, пудру і половину картоплини, що, як він сказав, допомагала йому від ревматизму, яким він страждав, тоді як інші предмети належали, судячи з його слів, його дружині. У дам найцікавішими штучками виявилися книжка з хіромантії, три шпильки і фотографія дитини, міс Томкінс, китайська сигаретниця з секретом, Беріл Денісон, дуже інтимний лист і гачок, щоб піднімати петлі на панчохах, Лавінія Прескот, накладні вії, маленький пакетик з якимось білим порошком, імовірно, від головного болю, Бетті Шейл. Всі застигли, коли з сумочки Джойс Трівет з'явилася низка перлин, але, на жаль, штучних. Коротше кажучи, обшук теж виявився безрезультатним. До того ж усі, квапливо роздягаючись і одягаючись, почувалися не у своїй тарілці. Нарешті хтось промовив грізне слово – поліція. Сер Септімус знову жахнувся. Лише поліції не вистачає. Він не дозволить. Перли знайдуться. Потрібно ще раз оглянути кімнати. Невже лорд Пітер Вімсі з його досвідом, якби це таємничих пропаж, нічого не може зробити?
Як? Перепитав лорд. О, клянусь богом, звичайно, все, що зможу. Тільки ніхто не думає, ніби... Я хочу сказати, ніхто не думає, ніби це я. Леді Шейл рішуче перебила його. Ніхто нічого не думає. Ми нікого не підозрюємо, а якби й запідозрили, то вас в останню чергу. Ви надто багато знаєте про злочини, щоб їх вчиняти. Ну, гаразд. Щоправда, після того, як тут всюди походили, він знизав плечима. Боюся, відбитків вам не знайти, пожвавішала Маргарита, але ж ми могли щось і прогледіти. Вімсі кивнув головою. Я спробую. Будь ласка, посидіть поки що у великій вітальні. Але один із вас нехай таки залишиться зі мною. Зі свідком якось спокійніше. Сер Септімус, гадаю, найкраще вам залишитися. Лорд Вімсі випровадив усіх із задньої вітальні і почав її оглядати. Сер Септімус не відставав від нього ні на крок і повторював усі його рухи. Незабаром обидва важко дихали від напруги. На щастя, смак леді Шейл дуже спрощував пошуки. Одного разу Вімсі розтягнувся на підлозі, бажаючи зазирнути під металевий столик, і несподівано чимось зацікавився настільки, що дуже вдарився ліктем об ніжку, намагаючись пролізти далі, ніж дозволяв його зріст. Тоді він дістав з кишені складану лінійку і, мабуть, досяг успіху. Принаймні в руці у нього, коли він виліз, була шпилька. До речі, не звичайна шпилька, а подібна до тих, на які ентомологи насаджують метеликів, дуже гостра, дуже блискуча і з дуже маленькою голівкою. Господи, не втримався сер Септімус, що це? Хтось із ваших гостей захоплюється ентомологією? Ніби ні, я спитаю. Ні-ні. Вімсі нахилив голову, розглядаючи чорну скляну підлогу, з якої на нього дивилося його власне обличчя. Зрозуміло, зрештою промовив він, я знаю, як усе було. Сер Септімус, не турбуйтесь, мені відомо, де перлини. Правда, невідомо, хто їх узяв. Поки, смію вас запевнити, вони у цілковитій безпеці. Нікому не кажіть про шпильку. Взагалі ні про що не кажіть. Замкніть вітальню і візьміть ключ. А за сніданком поговоримо. Сер Септімус здивувався, але не заперечував. Лорд Пітер Вімсі всю ніч очей не зводив з дверей до вітальні. Проте ніхто не прийшов. Чи то злодій припускав, що буде пастка, чи то був упевнений, що візьме перлини, коли сам захоче. Проте Вімсі не вважав, що марнував час. Він склав список людей, які поодинці виходили до задньої вітальні під час останньої гри.
Сер Септімус Шейл, Лавінія Прескот, Вільям Норгейт, Джойс Трівет та Генрі Шейл. Щоправда, вони виходили разом, заявивши, що інакше нічого не розгадають. Місіс Денісон, Бетті Шейлі, Джордж Комфрі, Річард Денісон, Міс Томкінс, Освальд Трюгуд. Вімсі також склав список людей, яких можна було б запідозрити у бажанні заволодіти перлинами як рідкісною річчю або засобом полегшити фінансові труднощі. На жаль, цей список повністю збігався з першим, за винятком, звичайно ж, сера Септімуса, тому виявився марним. У обох секретарів чудові рекомендації, але Денісони ледве зводять кінці з кінцями. Бетті Шейл носить у сумочці дивний порошок, і взагалі у світі подейкують. Генрі безневинний, зате Джойс Тревіт крутить їм як хоче, а от вона, як казала Джейн Остін, ще та пройда. Комфрі займається спекуляціями. Освальда Трюгуда дуже часто бачать на бігах. Коли прийшли слуги, Вімсі вдав, ніби йому не спалося, і тому він першим спустився до сніданку. Незабаром з'явилися засмучені сер Септімус, його дружина і дочка, і Вімсі заговорив з ними про погоду та політику. Мало-помалу зібралися всі, але ніхто ані слова не сказав про перлини до кінця сніданку. Натомість потім Освальд Трюгуд відразу ж узяв бика за роги. «Ну, як наш детектив? Ви вже все знаєте, Вімсі?» «Не все». Сер Септімус відкашлявся і промовив. «Це страшенно стомливо і неприємно. Доведеться, боюся, звернутися до поліції. А тут ще Різдво. Не можу бачити всю цю мішуру». Він махнув рукою слугам. «Заберіть усе, нісенітниця якась. Спаліть». «А ми так старалися», – сказала Джойс. «Не варто, дядьку», – сказав Генрі Шейл. «Не переймайся, вони знайдуться». «Покликати Джеймса?» – спитав Вільям Норгейт. «Ні», – відповів Джордж Комфрі, – «ми самі впораємось. До того ж треба чимось зайнятися». «Правильно», – відповів сер Септімус. «Почнемо зараз. Бачити це не можу». Він схопився за гілку падуба, з тріском зламав її і кинув у вогонь. «Ага», – вигукнув Річард Денісон і, скочивши на стіл, зірвав з лампи гілку омели. «У вогонь її!» «Невже вам не шкода?» – вигукнула міс Томкінс. «Новий рік ще не настав». «Не шкода, усі зірвемо, і зі сходів теж, і у вітальні».
Хіба вона не замкнена? Спитав Освальд. Ні, сер Пітер сказав, що перлів там немає, тому її відімкнули. Правильно, Вімсі? Правильно, присягаюсь своєю репутацією, їх там немає. Ну що ж, сказав Комфрі, тоді до справи. Лавініє, ти і Денісон займаєтеся передньою вітальнею, а я задньою. Давайте хто швидше. Але ж до приїзду поліції не можна нічого чіпати, обізвався Денісон. До біса поліцію, вигукнув сер Септімус. Навіщо їм гілки? Освальд і Маргарита, сміючись, знімали гірлянди зі сходів. Вімсі, намагаючись не привертати до себе увагу, пішов до іншої вітальні, де робота теж кипіла. Джордж поставив 20 шилінгів проти 6 пенсів, що випередить Лавінію та Денісона. Не допомагайте, сказала Лавінія, звертаючись до Вімсі, а то буде нечесно. Вімсі нічого не відповів, але дочекався, коли вони закінчать, а потім щось прошепотів серу Септімусу на вухо. І той, наздогнавши Джорджа Комфрі, поклав йому руку на плече. Лорд Пітер хоче поговорити з тобою, мій хлопчику. Комфрі з неохотою підкорився. Містере Комфрі, сказав Вімсі, гадаю, ви це не змогли знайти. І він простяг йому на долоні 21 перлину. Винахідливо, дуже винахідливо. Щоправда, можна було б і простіше, сказав Вімсі. Але йому не пощастило, бо ви, сер Септімус, невчасно згадали про перлини. Адже він розраховував, що пропажу не помітять, доки не почнеться гра в хованки. Тоді перли могли б бути в будь-якій кімнаті, і ми не стали б зачиняти двері вітальні. Він усе продумав наперед і тому приніс шпильки. А тут ще міс Шейл зняла кольє, щоб воно їй не заважало. Надзвичайна удача. Він уже бував на ваших різдвяних святах і чудово знав, що ви ні за що не пропустите гру у звір, овочі і камінь. Отже, у нього було не менше 5 хвилин, тоді як йому треба було всього лиш розрізати нитку, спалити її в каміні, нанизати перлини на шпильки і встромити шпильки в гілку омели. Щоправда, гілка під самою стелею, але є скляний столик, на якому не залишиться слідів, та й кому спаде на думку оглядати гілку в пошуках зайвих ягід. Я б ні за що до цього не додумався, якби не знайшов упущену шпильку. Тоді я зрозумів, що перли вже не на нитці. Вночі я зняв їх з омели. Ось вони. Уявляю, який Комфрі сьогодні отримав удар.
Те, що він той чоловік, якого ми шукаємо, я зрозумів, коли він запропонував нам самим зняти гілки та прикраси зі стін і вирушив до задньої вітальні. Мені тільки шкода, що я не бачив його обличчя, коли він поліз за омелою і не знайшов перлин. І ви до цього додумалися, коли знайшли шпильку? Спитав сер Септімус. Так, я зрозумів, де заховані перлини. Але ви жодного разу не подивилися нагору. Вони відбивалися в підлозі, і я саме подумав, як же ягоди омели схожі на перлини.